Вітаю вас! Я вам зараз покажу одну табличку. Я впевнений, що багатьох це шокує. Але оце є та правда життя, яка ще раз говорить. Люди добрі, ви не тим займаєтесь. А тим, чим треба, ви займатися не хочете. Це буває. Значить, дивіться, це офіційні дані про кількість наших учнів. Яка у нас ситуація? Да, ви скажете, війна і так далі, ніхто не заперечує. Ну, бачите, навчальний рік з дві тисячі п'ятнадцятого починається, аж до дві тисячі двадцять четвертого двадцять п'ятого, так ви розумієте. Що ми бачимо? А ми бачимо наступне. Так, кількість шкіл зараз зменшилась. Ну, самі розумієте, війна, там під окупацією, це враховується, не заперечую. Причому, звертаю вашу увагу, у нас зросла кількість приватних шкіл. Ну, коли взагалі було сто п'ятдесят, сто сімдесят, зараз п'ятсот десять. Це дуже добра тенденція. Тим паче, велика кількість приватних у нас онлайн. Розумієте, онлайн освіта показала, що вона більш ефективна, ніж офлайн. І це факт, тому що е, в класі діти... Ну, дивіться, е, звичайно, якщо ми говоримо дитячий садочок, вони повинні бути в гурті. Ну, це ж вони не вчаться, вони розважаються. А якщо ми говоримо підлітки, то їх краще поділити. Тому що в класі це не навчання. Вони чим завгодно займаються, але не вчаться. дев'яносто відсотків часу вчителі старших класів займаються тим, що прирікаються із молодими оболтусами. Да. І прирікаються тільки тому, що вони вчитись не хочуть, або вони зайняті своїми ділами, у них тут айфони, смартфони, коханки, коханці. І коли вчителька намагається щось розповісти, вони просто не, ну, не хочуть. А онлайн вона дає можливість ізолювати оцих башкетників. І дійсно ті, хто хочуть, хто хоче вчитися, показує шикарний результат. Зараз фактично що показалось, що онлайн освіта старших класів, вона суперефективна. Ну, по-перше, вона дає можливість дійсно більше показати, тому що, ну, що вчителька може на класі показати? Ну, крейди помазюкати на стінки. Дурня. А онлайн є онлайн. І там дійсно, ну, і завдання, і приклади, і навіть такі нюанси, як показати фільм, а от що таке атоми? Тому що розповідати можна, можна довго. А показали фільм? О, зрозуміло. Молодці. Тому онлайн освіта – це майбутнє. За виключенням, ну, дитячого садочка. Ну, дитячий садочок – це трошки інше. Це не навчання, це розваги. Але, ще раз звертаю вашу, приватні навчальні заклади зараз у нас успішно розвиваються. І дай Боже здоров'я, дай Боже все, і це майбутнє. Тому що, я так розумію, у нас, ну, по-перше, багато школ поламали, деякі не будуть відбудовувати, а деякі навіть коли відбудують, закриють к чортовій бабушки. Тому що у нас ці без кінця розмови, нема чим опалювати, нема чим освітлювати, знести.
Знести такі школи. І тільки онлайн. Тим паче звертаю вашу увагу, що якщо інвестувати в онлайн освіту, в оці нові технології, а вони шикарні, там дійсно такі можна віртуальні класи робити, такі програми, такі тести, такі... Боже милостивий, це вже, так сказати, восторг. Так що да. Звертаю вашу увагу, що кількість учнів, які вчаться в приватних школах, зростає. Ну, бачите, майже вже сто тисяч, хоча колись було двадцять тисяч, да. Тим паче, звертаю вашу увагу, почалась війна, кількість почала зростати. Бачите, тут з п'ятдесят, шістдесят шість, сімдесят, вісімдесят п'ять, дев'яносто. І це добре. Ну, розумієте, розумні батьки розуміють, що діти повинні вчитися онлайн. Старші класи, в класі це нереально. Вони чим завгодно займаються, тільки не навчанням. А коли онлайн, або ні, якщо не учаться це в болту, нічого не допоможе. А якщо дитя хоче вчитись, то йому не заважають його сусіди, які постійно або бешкетують, або, ну, чорт зна чим займаються. І тоді дійсно дитя може вчитись реально. Тому онлайн, приватні школи – це сила. Дуже сподіваюсь, дуже сподіваюся, що з часом у нас основні будуть тільки приватні школи. І там будуть вчити тільки розумних людей. А от хто дурень, йому вчитись не треба. Оті в комунальні, державні. Мертві бджоли не гудуть. Хоча на сьогоднішній момент, як бачите, більше все-таки вчаться в державних і комунальних школах. Звертаю вашу увагу, що в нас, бачите, от дві тисячі п'ятнадцятий було три мільйона, три вісімсот, чотири, потім чотири, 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 три і зменшується. Так, кількість учнів у нас зменшується. Частково дійсно за рахунок того, що хтось перейшов приватно, хтось виїхав, не заперечую, це є ця тенденція. І дійсно в нас, якщо подивитися, ну, кількість учнів, ну, поменше, ну, три мільйони. Да, я розумію, що хтось говорить, як на всю країну три мільйони, от, то да. Але наше горе, вчителі, у нас їх дуже-дуже багато. Дивіться, є такий показничок, бачите, кількість учнів на, ну, кількість учнів на одного вчителя. Це дурня. Це ви дивитесь, це, ну, от розумієте, на одного вчителя десять, ну, дев'ять, чотири, десять. Тобто уявіть ви ситуацію, на одного вчителя десять учнів. Ви скажете, що це? Ну, ви самі розумієте, що це середній показник. Є школи, де на одного учня три вчителя. Не дивуйтесь, це сільська місцевість. Там просто жах. Звертаю вашу увагу, що якщо тут показують кількість, то загально, а сільську не показують. Чому? Тому що дуже багато вчителів в сільській місцевості. І вони це знають. Але вони, якщо покажуть, я тут порахую, скажуть, це дурня.
Тому що в нас на сьогоднішній момент, якщо в цілому по країні, бачите, десять, десять учнів на одного вчителя. Це дурня в дурні. В Європі один до сорока. Ні, ну серйозно, ну, ну, ну клас же, ну, тим паче, це ж ви ж розумієте, яка ситуація, ну, там же ще ротація. А в нас, ну, виходить, але якщо взяти сільське, там жах. Там середній показник, виходить, два учня, два, дві цілих там з хвостичком на одного вчителя. Ну, ви скажете, ну це дурня повна. Як результат, що відбувається? Надмірно велика кількість вчителів. Зарплату платити треба? Мали, мали, платити треба. І виходить ситуація, їм зарплату вроді би невелику платять, а якщо порахувати всі мільярди. Ви ж розумієте, що значить заплатити триста вісімдесят тисяч зарплат? Ну, давайте так, щоб ви зрозуміли, якщо по тисячі, це триста вісімдесят мільйонів. А якщо по десять тисяч? О, о, мільярд! <laughs> Да. А це, а якщо не місяць, а за рік? сто тисяч. О, да, да, да. От де наші мільярди розходяться. Пустую. Просто впусту. Тим паче в сільській місцевості стала традиція. Ну, учнів мало, і вчителі просто нахально не ходять на, на, на ну, а смисл? Ну, говорить, ну, вони і так всіх цих там, ну, в, кла-, в школі, на всю школу там, ну, була колись дійсно прийняли закон, згідно якого, щоб якщо менше десяти, школа закривається. Але воно, як би сказати, не дуже помогло, в деяких школах п'ятнадцять, вісімнадцять. Знаєте, двадцять вчителів і вісімнадцять учнів. По всіх класах. Ну, звичайно, всі, мало того, опалення проблема. Ну, там що, освітлення проблема, там борги скажені, ніхто не знає, як платити. Що. Я вже мовчу про те, що е, приміщення велике, а ну, від сили треба три-чотири класи, а все приміщення освітлювати, опалювати якось би надкладно. Що роблять? Та взагалі на заняття не ходять. Оцінки, які попало, ставлять, а зійде. Там город, все. От, і, і оце ж ситуація. Показуха, боже. Ні, є дійсно нормальні громади, де взяли одну школу, відремонтували, невелику. Реально опалення, освітлення, все є, і автобуси возять. Такі громади є, є, є громади, де дійсно організували дуже ефективно, дуже ефективно, що от є. Ну, взяли якусь нормальну, невеличку, тому що я говорю, на жаль, є дуже великі школи, які просто знести. Ну, ніколи стільки дітей не буде. Ти, а навіть чисто технічно, ну, от навіть така ситуація, як його охороняти. Ну, от ви розумієте, двохповерхова школа, Да, вона, але ж, ну ви ж розумієте, то бомжи поселяться, то хтось там надумається постаскувати. Ну, ви ж розумієте, що треба охороняти таке. А, а як охороняти? Це ж треба якусь охорону наняти. А їм платить? Це ж болюче питання. Так що я говорю, легше знести, їй Богу. І зараз дійсно от розумні громади беруть маленькі школи, роблять опорні, роблять автобус, тим паче це не проблема, абсолютно. Зараз можна навіть міжнародні гранти взяти. І просто возять дітей. І оце працює. Тому що дійсно повинно бути менше шкіл і вчителів порозганяти. Залишить тільки, тому що в нас дуже багато в сільській місцевості вчителів-пенсіонерів. Все добре. Но вони, на, вони, навіть не доход, вони навіть не приходять на заняття. Чому? Вік. От сніг випав або дощ, ой, не хочеться. І людина не йде. І виходить, вроді, да, і зарплата невелика, але пенсія, зарплата, вони непогано. Але й <laughs> толку ніякого. І тому звертаю вашу увагу. Якщо ми хочемо майбутнього, перше, приватні школи. Онлайн, онлайн, онлайн. І ще звертаю вашу увагу. В сільській місцевості повинно залишитись дуже мало шкіл, тільки ті, які дійсно, ну, якби потрібні, і автобуси, автобуси, автобуси. От тоді воно спрацює. Але і в сільській місцевості, звертаю вашу увагу, бачите, приватні? Да, трішечки. Ну, бачите. І бачите, що тут уже, да, ну, скажете, шість тисяч, не заперечую, ну, небагато. Але в ідеальному варіанті в сільських школах з допомогою інтернету, ну хай от інтернет розвивається, щоб дійсно діти не в школу ходили, а з допомогою інтернету вчилися. Оце ідеально. Просто ідеально. Є село, є хороший інтернет, да, да, да. І дитя вчиться. Супер! І в місті те ж саме. Супер! А школи чортові бабушки снести. Заодно вчителів порозганять. Тому що, ну, такий баласт, такий баласт, Боже милостивий. Ну, є люди такі тупі. І ти розумієш, що він пішов у вчителі, тому що він тупий. Тому що на нормальну роботу не беруть, а учень, а вчителя можна. Дураки от вперед. Проблема. Отак, та ви говорите. Ні, треба щось робити, треба щось робити. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості.
Дешевше не буває, це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.